Що ж, українці взагалі, знаєте, мені здається, вже нічого не спиняє, адже щоночі, а ми щоранку вам розповідаємо про те, як пройшла ніч, що трапилося. Дуже часто це обстріли. Як напередодні, це знову ж таки біль від того, що дізналися про те, що є загиблі, але фіксуємо і розуміємо, насправді, наскільки сил і скільки всього ми зробили, щоб у нас був цей день, щоб у нас був цей 539-й день від початку повномасштабного вторгнення, але ми зустрічаємося з вами в ефірі, ми говоримо українською. Знову ж таки, тут велика подяка нашим силам протиповітряної оборони, які цієї ночі знову не спали. Було знищено 13 ударних БПЛА, які летіли на територію України. Пуски шахедів здійснювались у кілька хвиль з південно-східного напрямку, з Приморсько-Ахтарська. І так вони були знищені в межах Одеської та Миколаївської областей. Про наслідки влучань безпілотників, які не вдалося знищити, розповість місцева військова адміністрація. Поки що так звучить заява від повітряних сил України.